Вітаю усіх на YouTube каналі авторинку Карбазар. Друзі, на сьогодні буде огляд новинок на нашому автомайданчику. Їх величезна кількість, сьогодні будуть в дійсності дуже і дуже цікаві автомобілі, які ми вам сьогодні покажемо. Тому не зволікайте, підписуйтесь на наш YouTube канал і ми розпочинаємо. Друзі, для нашого YouTube каналу ваша підписка дуже важлива. Для вас це декілька кліків, а для нас це мотивація робити для вас нові цікаві відео. Отож, розпочинає наше відео дуже класна машина, яка буде зараз попереду. Це Mercedes M L, трилітровий дизель, автоматична коробка передач зі штатів з дуже легенькими пошкодженнями, навіть безпека ціла. У нас одинадцятий рік, сто вісімдесят миль пробігу за ціною сімнадцять тисяч п'ятсот доларів, і це у нас рестайл. А замінено ланцюг, масло в коробці, масло в роздатках, е, ну, звісно ж, масло в двигуні, повністю, повністю все зроблено, стан сів та поїхав. Автомобіль має повний електропакет, пам'ять водійського та пам'ять пасажирського сидіння, камеру заднього огляду, електропривід багажника, клімат-контроль, також люк, чорний шкіряний салон та багато інших корисних функцій. Даний автомобіль свіжо пригнаний, розмитнений, сертифікований і повністю обслугований. Ніяких вкладень машина не потребує, реально просто сідаєте і їдете. Audi A чотири в дуже красивому червоному кольорі в кузові седан сімнадцятого року, п'ятдесят шість тисяч пробіг всього-навсього, за ціною двадцять тисяч сімсот доларів, дволітровий бензин та автоматична коробка передач. Автомобіль має білий шкіряний салон, вставки з дерева, датчик світла, дощу, мультикермо, трьохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Також тут присутній люк і автомобіль оснащений камерою заднього огляду. Ну і багажник в А чотири досить непоганий. Ось такий Volkswagen Touareg з лінзованою оптикою, адаптивним круїз-контролем, друзі, в наявності в нас. Автомобіль п'ятнадцятого року, трилітровий дизель, коробка автомат, за ціною двадцять три тисячі дев'ятсот доларів. Автомобіль з Webasto з трьома ключами цілими. Це, до речі, ключик від Webasto, і це у нас дизельна Європа. Автомобіль має чотири склопідіймачі, комбінований салон шкіри з алькантарою, клімат-контроль, мультикермо, датчик світла дощу та багато інших корисних функцій. Також тут іде чорна стеля з алькантари. Автомобіль повністю обслугований та не потребує вкладень.
Audi к'ю п'ять в комплектації Premium Plus в дуже красивому синьому кольорі тринадцятого року за ціною чотирнадцять дев'ятсот, дволітровий бензин, автомат, кватро, повний привід. І, до речі, цей автомобіль, як і всі автомобілі на нашому автомайданчику, доступні у кредит та лізинг. І, друзі, ще раз наголошую, всі автомобілі в нас по цінам від власників. Автомобіль оснащений безключовим доступом, пам'ять сидінь, повний електропакет, електрорегулювання сидінь, датчик світла, дощу, підігріви, кліма, камера, все, що хочеш в даному автомобілі є. Також тут величезний панорамний дах, передні, задні парктроніки, камера заднього огляду, електропривід кришки багажника. І машина без пробігу по Україні, свіжо пригнана і сертифікована. Ще одна красуня Audi, Audi ей шість сі сім чотирнадцятого року, двісті тридцять три пробігу, трилітровий дизель, автомат, кватро, повний привід за ціною сімнадцять тисяч сімсот сімдесят сім доларів. Машина також повністю обслугована, масла, фільтра, ланцюг замінений, масло в коробці, в роздатках, реально без перебільшення, стан сів та поїхав. Автомобіль має дуже красивий білий шкіряний салон, вставки з дерева, пам'ять сидінь, музика Bose, мультикермо з підігрівом, підігрів сидінь, клімат-контроль, камеру заднього огляду та парктроніки. Також, друзі, тут є люк та підігріви задніх сидінь. Tesla Model Y двадцять третього року, двадцять дев'ять тисяч пробіг, ціна тридцять шість п'ятсот, вісімдесят два кіловати батарея, сох сто відсотків, запас ходу понад сто кілометрів. Можна підключати автомобіль до свого телефону. Машина приїхала з мінімальними пошкодженнями з Америки і повністю, в принципі, обслугована в дуже гарній комплектації. Є багато різних цікавих функцій, про які ми вам можемо розповісти, якщо вас ця машина зацікавить. Автомобіль має чорний шкіряний салон, як ви бачите, панорамний дах, і в цьому екрані зібрані всі функції. Машинка як візуально, так і по салону в дуже-дуже збереженому стані. Присутні тут в дійсності багато функцій. Це у нас Dual Motor, повнопривідна версія. Ну, кого це цікавить ця красуня? І взагалі, друзі, кого цікавить будь-яке авто, яке ви побачили на відео чи побачили нас на сайті, пишіть в коментарях, ми вам скинемо детальне посилання на кожен з автомобілів і дамо детальний опис, що було з машиною, що було зроблено. І навіть можемо доставити вам автомобіль в будь-який куточок в Україні, при тому зробити повністю комплексний огляд з товщиноміром, з автосервісом саме того автомобіля, який вас зацікавив. Що ж, продовжимо далі. Volkswagen Touran, десять тисяч п'ятсот доларів, один і шість дизель механіка, дванадцятий рік, двісті сім тисяч пробіг в нас в наявності. Автомобіль має лінзовану оптику, чотири склопідіймачі, датчик світла дощу, шкіряне мультикермо, механіку, шестиступку, клімат та підігрів сидінь. Автомобіль дуже і дуже збереженому стані.
Також авто має позаду парктроніки. Hyundai ай тридцять, один і шість бензин, автоматична коробка передач Aisin, десятий рік, сто шістдесят два пробігу за ціною вісім тисяч сімсот доларів. Автомобіль має чотири склопідіймачі, шкіряне мультикермо, автоматичну коробку передач, клімат-контроль та підігріви передніх сидінь. Також тут тканинний салон в дуже і дуже збереженому стані. Даний автомобіль свіжо пригнаний, розмитнений та сертифікований і має задні парктроніки. Toyota Corolla сім тисяч вісімсот доларів, один і три бензин, механіка, офіційно куплена в автосалоні, сто дев'яносто три рідного пробігу в рідній фарбі десятого року і ціна, ще раз наголошую, сім тисяч вісімсот. Автомобіль має передні склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, механічну коробку передач та кондиціонер і підігріви передніх сидінь. Даний автомобіль від власника повністю обслугований і вкладень ніяких не потребує. Toyota Corolla Verso, автомобіль дев'ятого року, двісті сорок дев'ять пробігу, дволітровий дизель на механіці за ціною сім тисяч сімсот доларів. Авто має чотири склопідіймачі, шкіряне мультикермо, механічну коробку передач, двозонний клімат-контроль. Позаду дуже і дуже багато місця. Машина також має оригінальні легкосплавні диски Toyota, досить приємний багажник, також є задня шторка. Машина також обслугована вже на українській реєстрації. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, вам достатньо приїхати, ще раз її, в принципі, оглянути, і ми прямо на офісі випишемо вам договір купівлі-продажу, і ви вже як власник поїдете на цьому чи на цьому автомобілі додому. Друзі, також для вас зібрали цілий ряд кросоверів. Якщо вас цікавить детальний огляд цих автомобілів, обов'язково пишіть в коментарях, ми окреме відео знімемо детально з салоном. Давайте я швидко пробіжусь, вам покажу їх зовні і далі буду продовжувати наші новинки. сімнадцять дев'ятсот, сімнадцятий рік, дволітровий бензин, автомат, сім місць, сімдесят вісім пробігу, Тігуан плюс два. Тігуан одинадцять дев'ятсот, дволітровий бензин, автомат, двісті тридцять одна пробіга, чотирнадцятий рік. Subaru Outback дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, тринадцятий рік, два і п'ять бензин, автомат та повний привід. Subaru, в принципі, всі повнопривідні. Nissan Qashqai п'ятнадцять двісті, без підкрасів, шістнадцятого року, офіційно куплено в автосалоні, сімдесят два пробігу, бензин та автомат. Audi к'ю п'ять, трилітровий дизель, кватро, повний привід, автоматична коробка передач, тринадцятий рік, двадцять одна п'ятсот п'ятдесят, сто сімдесят три рідного пробігу. Audi ес к'ю п'ять, Ну, в S-Line, в принципі, вона, правильніше сказати, шістнадцять сімсот, дволітровий бензин автомат, кватро повний привід та триста десять пробігу. Range Rover Evoque, вісімнадцять тисяч доларів, шістнадцятий рік, дволітровий бензин, автомат, сто п'ятнадцять тисяч пробіг. Audi к'ю п'ять, у нас дві тисячі дванадцятий рік, чотирнадцять шістсот, сто шістдесят три тисячі кілометрів пробігу, дволітровий бензин та коробка автомат. бі ем дабл ю ікс три, двадцять одна чотириста п'ятдесят, п'ятнадцятий рік, шістдесят шість тисяч кілометрів пробіг. X-Drive, повний привід, дволітровий бензин з коричневим салоном, панорамою в дуже гарній комплектації. Ще один Кашкай, шістнадцять п'ятсот, дев'ятнадцятий рік, вісімдесят три пробігу, один і два бензин, рідний пробіг у нас офіційно куплена в автосалоні машина від першого власника. І ось такий ще у нас Tiguan семимісний, не битий, не фарбований, сімдесят шість пробігу, двадцять сімсот вісімнадцятого року. Що ж, пробіглись, продовжуємо показувати новинки. Audi ей чотири, седан, тринадцятий рік, дволітровий дизель, повний привід Quattro, двісті дев'ятнадцять тисяч пробігу, за ціною шістнадцять тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Автомобіль має безключовий доступ, пам'ять водійського сидіння, чотири склопідіймачі, електрорегулювання та підігрів дзеркал, електрорегулювання відповідної водійського сидіння, датчик світла дощу, шкіряне мультикермо, підігріви передніх сидінь та клімат-контроль. Салон чорний шкіряний, в досить гарному збереженому стані і найголовніше, друзі, що це в нас два і нуль дизель. Шкода Octavia а п'ять дев'ятого року, один і дев'ять дизель на механіці, двісті сімдесят п'ять тисяч пробігу, ціна вісім тисяч чотириста доларів, автомобіль пригнаний з Франції. Автомобіль має лінзовану оптику, легкосплавні диски, чотири склопідіймачі, електрорегулювання та підігрів дзеркал, двозонний клімат-контроль. Ну і багажник в Октавії. В кузові седан, ліфтбек, хетчбек, як кому зручно. Без коментарів, я думаю, друзі. Джип Компас дві тисячі двадцятого року, п'ятнадцять дев'ятсот, два і чотири бензин, шістдесят дві тисячі пробігу в максимальній комплектації. Друзі, тут дев'ятнадцять легкосплавні диски, лінзована оптика. Автомобіль заводиться з ключа, безключовий доступ і багато інших корисних функцій. Повний електропакет, датчик світла, дощу, шкіряне мультикермо, шайба вибору режимів їзди, двозонний клімат-контроль та багато-багато іншого. Також тут величезний панорамний дах. І це у нас, друзі, ще й повнопривідна версія. Тож тут є камери і багато різних асистентів. Hyundai Kona у нас електромобіль двадцять першого року, вісімдесят одна тисяча кілометрів пробігу, запас ходу понад триста двадцять кілометрів, ціна шістнадцять дев'ятсот. І просто подивіться на цей красивий синій колір. Автомобіль з безключовим доступом, тканинним салоном, клімат-контролем, мультикермом та має ще багато різних корисних функцій. Даний автомобіль свіжо пригнаний, розмитнений та сертифікований. І, найголовніше, він без пробігу по Україні.
Suzuki S X чотири дванадцятого року, сто сімдесят один пробіга за ціною вісім тисяч вісімсот доларів, один і шість бензин, автомат, сто сімдесят один пробігу. Дуже гарна комплектація, автомобіль має безключовий доступ і заглянемо ще й в салон. Має повний електропакет, мультикермо, коробку автомат та клімат-контроль. Ще й підігріви передніх сидінь. Дане авто свіжо пригнане, розмитнене та сертифіковане. Без пробігу по Україні машина заїхала, до речі, день тому до нас. Що ж, друзі, сподіваюсь, вам сподобався наш відеоогляд. В наявності у нас понад двісті автомобілів різних моделей та марок. Я вам показав лише новинки. Я бажаю всім спокійного вечора і до зустрічі у наших нових відео на YouTube каналі Львівського авторинку КАРБАЗАР.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar крапка львів крапка ю а.